В попередніх відео ми розглянули величезну кількість гранатометів та пострілів до них. Я постарався охопити всі боєприпаси до ручних гранатометів і вогнеметів, як совкового, так і західного виробництва, з числа тих, що використовуються або ж можуть бути використані на нашому фронті. Але цей список не буде повним без пострілів, які хоч і мають значно меншу потужність, але від того аж ніяк не є менш небезпечними. Це постріли до підствольних або автоматичних гранатометів. Звісно, є і інша зброя, яка може шмаляти такими гранатами. Також це дуже популярний боєприпас для скидів, тому розгляну їх в цьому відео без прив'язки до систем озброєння. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. На територіях, що колись були підконтрольні комуністичному режиму, найпоширенішими пострілами для підствольних гранатометів були ВОГ двадцять п'ять, для автоматичних же використовували ВОГ сімнадцять. Характеристики обох цих гранат дуже подібні, в чому ми й переконаємось, коли розглянемо їх детальніше. Хоча тактика застосування геть різна. Крім того, обидва типи пострілів оснащуються уніфікованими підривачами В Г М К. Цей підривник зводиться на відстані десять-шістдесят метрів від дульного зрізу гранатомета, що забезпечує додаткову безпеку при стрільбі. Має механізм самоліквідації та інші запобіжні механізми, які унеможливлюють спрацювання гранати, допоки нею не вистрілили штатно.
ВОГ двадцять п'ять. Граната для підствольних гранатометів Г П двадцять п'ять, Г П тридцять та Г П тридцять чотири. Також нею можуть шмаляти гранатомет Р Г М «Кастет» та ручний револьверний гранатомет шість Г тридцять «Гном». Містить близько п'ятдесяти грамів вибухової речовини А дев'ять один. Летить на чотириста метрів та здатна вражати уламками все, що знаходиться в радіусі до шести метрів. Також існує модифікація ВОГ двадцять п'ять П, яка вибухає після того, як підпригує в повітря від удару об землю, що забезпечує більш впевнене ураження цілей. Крім неї виробляються модифіковані версії ВОГ двадцять п'ять М та ВОГ двадцять п'ять М П, димова граната В Д Г сорок «Нагар», світлошумова А С З сорок «Свирель», сигнальні В Г С сорок та освітлювальна В Г сорок И. ВОГ сімнадцять. Боєприпас для автоматичних гранатометів А Г С сімнадцять та А Г С тридцять. Хоча справжні козаки заряджають вогами ручного штурмового гранатомета Р Ш Г тридцять. Лаптєпльоти мають на озброєнні кілька модифікацій цього пострілу, які трохи різняться в характеристиках. Найпоширеніших з них є саме ВОГ сімнадцять М, який містить тридцять чотири грами вибухівки та здатен летіти на тисячу сімсот метрів. Радіус суцільного ураження цього боєприпаса сягає семи метрів. Причому завдяки особливостям конструкції комунякам вдалося досягнути значно ефективнішого в порівнянні з ручними гранатами розльоту уламків. Україна на додачу до старих совкових запасів оперує ще й болгарськими R H V H E F та R H V T P і сербськими T М дев'яносто три P один. А зараз про цікаве. сорокатрьохміліметровий постріл до магазинного гранатомету Г М дев'яносто чотири. Має декілька варіантів виконання. Термобаричний для враження живої сили в радіусі до чотирьох метрів або неброньованої та легкоброньованої техніки з товщиною броні до восьми міліметрів. Граната безуламкова з мінімальною безпечною відстанню застосування десять метрів. Подразнювальної дії для створення нестерпних умов на площі у сто метрів квадратних або в приміщеннях об'ємом до трьохсот метрів кубічних. Димова для задимлення приміщень об'ємом до двохсот п'ятдесяти метрів кубічним з одночасним утворенням нестерпних умов для людей без протигазів на час не менше від півтори хвилини. Також світлошумовий, освітлювальний та ударно-шокової дії з еластичним вражаючим елементом для фізичної нейтралізації живої сили з мінімальним уроном для здоров'я.
Ну і на цьому на пострілах до підствольних та автоматичних гранатометів, які є на озброєнні найбільшої в світі країни-терориста, все. Якось не густо, особливо враховуючи, що Г М дев'яносто чотири – це суто поліцейська зброя. От пам'ятаю, гранати ВОГ сімнадцять та ВОГ двадцять п'ять у нас були страшенним дефіцитом в часи АТО та ООС. Зараз же Зе Се У отримують достатню кількість аналогів від партнерів. Ну і звісно ж, совєтські гранати активно заміщуються пострілами стандарту НАТО. Їх наразі в нас є два – сорок на сорок шість для підствольних гранатометів та сорок на п'ятдесят три для автоматичних. Про них і поговоримо в наступному відео.
Ну і доповідь по розіграшу PowerMonkey. Пристрій вже у нового власника. Сподіваюся, він скине якесь відео для спільноти. До речі, Євген докинув на наш збір солідну суму вже після виграшу. Завдяки цьому ми майже наблизились до мети. Лишилось якихось дев'ятнадцять тисяч гривень. Для тих, хто бажає допомогти їжачкам з придбанням наземної станції управління дронами, реквізити Монобанк, як завжди, в описі під відео.
Вже домовився із постачальником. Станцію для нас зроблять за місяць. Швидше, на жаль, ніяк. На днях внесу п'ятдесят відсотків передплати, далі чекатиму та збиратиму кошти. На жаль, на новий розіграш просто немає часу фізично, не встигаю щось виготовити, але вже знаю, що це буде за пристрій. Підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. І, звісно ж, уклін до землі нашим спонсорам. Дякую за стабільну підтримку, яка мотивує. Для вас стараюся випускати контент раніше, не дивлячись ні на що. Щастя, здоров'я і всім тим, хто не пожалкував свої вподобайки та написав коментар до цього відео.